Дуже багато людей прийшло до фотогалереї Рівенської організації спілки художників України привітати відомого фотохудожника Анатолія Похилюка з відкриттям першої персональної виставки. Сам автор неабияк хвилювався, бо теплі і щирі слова на його адресу не змовкали. Казали їх не лише колеги, а люди різних професій, з якими працював Анатолій Похилюк. Виставку свою він готував довго.
Можливо, вона стала тому, що, чесно кажучи, мер наш там кинув певну суму якусь там, яка мені допомогла. І майже всі гроші пішли на друк кольорових фотографій. Ну, люблю знімати репортаж, такі, ну, от не статичні якісь такі, от, мало знімаю от таких постановочних кадрів. Природу люблю знімати, дітей.
Всі його роботи досконалі в плані композиційному, в плані передачі його думок. Він дуже концентрується на різних речах. Ви побачите виставку, ви зрозумієте, про що я говорю. Це, перш за все, натюрморти, речі, повз які ми проходимо і не бачимо. Він це підмічає і ловить такий ракурс, який просто вас надихає.
Толіка знаю дуже багато років. Скільки ми разом проходили стежок, один Бог знає. І досі мене вражає одна річ. От якщо ви подивитесь на фотографії, це спокійне, може трошки наївне, але дуже добре, дуже добрі. Вони якесь світло від себе злучають. І це, мабуть, ну, в принципі, це автор.
Настрій у відвідувачів виставки дійсно створюється добрий та спокійний. Чимало робіт викликають теплі посмішки, бо зроблені з почуттям гумору. Про Похилюка ще кажуть, що він закоханий у життя. Ще у нього полюбляють запитувати, хто ж він насправді, адже Анатолій, окрім фоторепортерської роботи, працює ще на швидкій допомозі. На такі запитання він, як правило, каже.
Коли я ще вчився в медичному училищі, там такий був викладач Кокіш Ісак Моїсеєвич, я не знаю, чи він зажив, чи ні. Він колись сказав: "Похилюк, ви фотограф серед медиків, а медик серед фотографів". Ну, а все-таки, напевно, більше все-таки.